Ріка чи річечка? У кожного вона своя, та, що стала рідною з дитинства, чиї шовкові води м'яко вигойдували, навіваючи неповторні чари. Синя вода, Снивода. Є річок багато на Вкраїні, та одна з них рідна і близька. Її назва була Води сині, а тепер це Снивода ріка. Річка дитинства може стати долею, увійти в сни, в слово, в кров, не відпускати зі своїх берегів, розкрити найбільшу таємницю свого життя.
Битва на синій воді, Сниводі, от в мене цих аргументів досить багато, і вони багато переконують. Саме звідси, де ми зараз з вами стоїмо, дуже яскраво видно оцю лінію фронту, де відбувалася ця битва. Вона була довжиною майже 7-10 кілометрів. Бачите, це так найвища точка така, з якої ми можемо спостерігати. Оце де було, це якраз оцей жолоб біля річки Синя вода, Снивода, жолоб, або, як казали в білоруські науковці, що це цей такий мішок. Тобто сюди конусом сходиться вода, синя вода і притока з Погурець, річка Витхла чи Витекла. І якраз саме тут прижаті русько-литовськими військами татарські орди ханів Кутлубуга, Качибея і Султан Дмитра, вони втікали звідси. І могили, бо це як одне з основних, де відбувається битва, там завжди вимушені люди копати могили для того, щоб похоронити мертвих воїнів. І в Воронівцях є руська могила і татарська могила. Якщо ми візьмемо ту сторону, в сторону Рибчинець, ми там також бачимо могила, одна і друга. Якщо візьмемо сторону Пустовіт, також могила. Тобто битва була надзвичайно велика. Багато десятків тисяч русько-литовських і татарських воїнів між собою воювали. Тому то ця битва, вона є отакою, може, так як ви сказали, сенсацією.
Микола Никифорович Дорош, знаний на Поділлі краєзнавець, історик, педагог, публіцист, поет, автор понад 200 науково-популярних статей краєзнавчої тематики, більш як 30 книг, серед яких поетичні збірки, публіцистика, розвідки про Голодомор та репресії на теренах Хмільницького району. Одне із останніх його досліджень «Битва на синій воді 1362 року» претендує на наукову сенсацію.
Народився він 1951 року в селі Воронівцях Хмільницького району Вінницької області. Батьки Никифор Сидорович і Теклина Яківна – вихідці з древніх хліборобських родин. Побралися вони по війні, коли повернулись з Німеччини, де перебували на примусових роботах.
Ну, напевно, витоки діяльності моєї починаються від батьків. Мій батько покійний, ще будучи в повній сили, енергії в свій час, 30-ті, 40-ві роки, якось тоді зарплати не платили, і він приніс скільки мішків книг. Оті книги якраз, напевно, й були якимось таким стимулом, поштовхом до науки, до знань, до якраз читання. І ми всі виросли на тих книгах, і ось ті книги, вони навіть привели до того, що сам батько їх детально знав, він Кобзаря міг розказувати на пам'ять цілі вечори. І він так і розказував. А вже будучи дорослим, ми вже, безпосередньо я за себе хочу сказати, як запитання до мене, служивши в армії, Прикарпатському військовому окрузі, вже тоді почав потрошки свою таку діяльність як писемницьку. Ну, спочатку то не писемницьку, то взагалі журналістську, подавав різні замітки в газету, і їх друкували і друкували. Але через деякий час Хмельницька газета «Червоний прапор», а пізніше і «Життєві обрії», і один із кореспондентів її Василь Остапов, він запропонував мені подати свої матеріали, а саме про історію села Воронівець у газету, вивчаючи села, історію сіл. Я подав, була надрукована в кільканадцятьох газетах оця така моя розгорнута, нариси розгорнуті з історії Воронівець. І через деякий час воно переростало у більш такі солідні напрацювання. Я почав співробітничати з цією газетою, будучи студентом чи навчаючись на історичному факультеті Вінницького педагогічного інституту, я жодних канікул не провів, як кажуть, вдома, а все по архівах, по архівах. Просто захопився оцим краєзнавчим, таким історичним словом. Напевно, оці якраз робота в архіві привела мене до того, що там, знаєте, дуже багато є матеріалів, які торкаються безпосередньо Хмельницького району, Воронівець, зокрема. І ось такі матеріали я почав збирати, накопичувати. Так от таким вчителем великим був для мене це Шульга Ілля Гаврилович.
А я все риюся у глибині віків, ловлю на думці, що не все ще знаю. Тому з минулого життя прапрабатьків вагомі зерна від полови відсіваю.
Відкривши занавісу чорно-білих плям, все прагну встигнути, намічене зробити. В історії чимало вовчих ям, тож моє кредо хоч частково їх розкрити.
Микола Никифорович Дорош — людина дуже цікава, дуже обдарована, дуже працьовита, талановита, неординарна людина. Він людина багатогранна. Те, що він педагог, це найперше. Але він дуже потужний в Україні краєзнавець. Це генератор подільського нашого краєзнавства. Його цікавить буквально все. І Голодомор, і ті події, які відбувалися 1000 років тому, і які відбуваються у наш час на наших землях. Його все цікавить, і він завжди у пошуку. Знають у Вінницькій області, знають в Україні і навіть за межами України. Його знають прекрасно в Білорусі, в Литві, завдяки його пошуку, особливо встановленні історичної істини. Де ж відбулася історична битва на Синій воді, чи на річці Синюсі, чи на нашій Сниводі. Він реалізував кілька творчих проєктів, наукових творчих проєктів, в яких доказав, аргументовано доказав, що ця битва 1362 року, незабаром ми будемо 650 років відзначати з її часу, відбулася саме на річці Сниводі.
Це святий обов'язок нас всіх довести, що це так. І щоб цю дату дійсно відзначили. Я б хотів би, щоб ці оті президенти хай приїдуть сюди, бо цей край дійсно забутий ними, але тут починалося це все, як кажуть, боротьба за незалежність і вигнання татар.
Захоплення стало професією. По закінченні Вінницького педагогічного інституту працює учителем. Із 1983 року очолює педколектив Воронівської школи.
Вчитель не може бути звичайним урокодавцем, бо якщо це вчитель-урокодавець, то це сірий вчитель, я вважаю. Вчитель повинен горіти, горіти, запалювати оцим своїм бажанням досліджувати, бажанням щось творити і дітей. І тоді в дітей загоряється цей вогник такий. Вони ж хочуть ото дослідити, а справді, а хто мій був дід, прадід, чим вони займалися, то дуже цікаво. Знаєте, такі робота з дітьми, вона також приносить успіхи. Я не хочу хвалитися, але діти, ну не щороку, то хай буде через рік, але вони досить гарні місця займають і на обласних краєзнавчих конференціях.
Працюючи в архівах Києва, Кам'янця-Подільського, Вінниці, Микола Дорош віднайшов матеріали, що дали змогу встановити точну дату заснування Воронівець – 1508 рік.
В житті блукаєм часто далекими стежками, і є чиїсь ми з вами, і доньки, і сини, а теплий вогник хати тата й мами
Дорош Микола Никифорович, директор Воронівської загальноосвітньої середньої школи першого-другого ступенів, краєзнавець.
Зернинка народу, джерело поколінь і пісень глибина. Українська родина, батьки, мати, дитина, України моєї берегиня свята.
Про знамениту воронівчанку Кароліну Вітгенштейн та її теплі стосунки з усесвітньо відомим угорським піаністом і композитором Ференцом Лістом, який 1847 року перебував у Воронівцях, Микола Никифорович опублікував не одне дослідження. 2008 року з ініціативи Миколи Дороша у Воронівцях на Огрудці, поблизу того місця, де колись стояв палац Кароліни, споруджено пам'ятник цим визначним особистостям. На його відкритті виступив посол Угорщини в Україні.
Великому, всемирно известному венгерскому композитору, виртуозу Ференцу Листу.
Одним із пріоритетів краєзнавчої дослідницької діяльності Миколи Дороша була і залишається тема сталінських репресій і Голодомору 1932-33 років. Він видав кілька книг цієї тематики: «Зламані колоски», «Чорні покоси», «Запланований мор», «Червоний терор». 2007 року нагороджений почесною відзнакою Президента України як переможець всеукраїнського конкурсу науково-пошукових робіт. Вшановуючи жертв Голодомору, жителі Воронівець установили пам'ятник. Людські долі, як оті зламані колоски, тепер не поглине безвість. Вони щемітимуть у душах вічним неспокоєм і ярітимуть калиновим болем.
Ми зібралися в святому для нас місті, на сільськім кладовищі. Така в нас традиція, що завжди радісним подіям передує в Україні пам'ять про минулі покоління, про людей, які вже відійшли від нас в інші світи. Вони пішли, але вони жили, творили для майбутніх поколінь, для нас з вами. Не було б їх, не було б і нас.
Одним із перших Микола Никифорович підняв тему Голодомору в Хмельницькому краї, тему політичних репресій. Він проробив надзвичайно великий обсяг роботи і уклав своєрідний мартиролог жертв політичних репресій більшовицького режиму 30-х-40-х років. Також Микола Никифорович опрацював дуже багато архівних матеріалів і документів, які знаходяться за межами Вінницького архіву.
Активний громадський діяч і літератор-краєзнавець Микола Дорош заново відкрив для широкого загалу ім'я поета, борця за незалежність України Валер'яна Тарноградського. Анатолію Мусійовичу, що ви можете сказати про творчість нашого земляка, краєзнавця, історика Миколи Никифоровича Дороша?
Весь час постає в моїх очах українським інтелігентом, який робить свою справу, незважаючи ні на що, ні на які там труднощі, ні на місце проживання, ні на обставини. Він працює задля народу, задля блага народного. Це прекрасно, звичайно. Те, що він робить як історик, як краєзнавець, як літератор, це все потрібне. Добре, що йому вдається все-таки те, що він робив, якось воно втілюється в його книжках, виданнях, участі в конференціях, наукових виступах. Це добре і слава Богу, що це відбувається. Мені залишається тільки побажати йому подальшого такого ж подвижницького духу і руху, який у нього є, яким він живе.
Микола Дорош – член Національної спілки журналістів України, член Національної спілки краєзнавців України, почесний громадянин Хмільницького району, відмінник освіти України. 2010 року він став переможцем всеукраїнського конкурсу «У нас одне коріння» в номінації «Мій погляд на історію». Його науково обґрунтована гіпотеза про місце битви князя Ольгерда з татарами, викладена в книзі «Битва на синій воді», отримала підтримку поважного журі і громадськості. Ім'я Миколи Никифоровича Дороша занесене в енциклопедію «Кращі люди України». А ріка його долі пливе повноводу, увібравши і щастя, незгоду, гіркоту і натхнення, і мудрість людини, що у світ цей прийшла для добра.